Відповідаю на ваші запитання. Всім привіт, з вами Ліо Стефа, та зараз я буду відповідати на запитання, які ви мені написали в мій телеграм-канал. Там, якщо чесно, дуже багато запитань, та зараз я вам буду їх всі читати та на них відповідати. Базове питання: скільки ж мені років? Мені 12 років виповнилося 16 квітня. Як ви думали, скільки мені років? Пишіть коменти. Мені дуже цікаво, скільки мені років дадуть мої підписники. Якщо чесно, мені завжди хтось дає 15 років, 14, 13, навіть 17 і навіть 19. Але мені все-таки 12 років. Хто тобі Ілона? <laughs> Я не буду поки що розповідати, хто мені Ілонка, але можу вам сказати, що в майбутньому я створю відео на своєму YouTube-каналі з Ілонкою, там, де ми будемо відповідати на такі запитання, щось по типу хто ви? Потім, і там дуже буде багато цікавих запитань, але поки що це ще буде в майбутньому. Я ще не знаю, коли це відбудеться. Ну, ви все дізнаєтеся в моєму телеграм-каналі. Підписуємося. Яка в тебе найулюбленіша страва і напій? Якщо чесно, моя найулюбленіша страва — це борщ, а я дуже люблю запивати, ну, його я люблю запивати звичайною водою, але якщо прямо говорити на мій улюбленіший напій, це Кока-Кола, потім какао, мохіто. Куди мрієш поїхати або полетіти? Я дуже хочу полетіти в Дубай, потім дуже хочу полетіти на Мальдіви. Мальдіви — це просто, просто кохання. Я дуже хочу, мені там дуже подобається. Дуже багато хто хвалить це місце, та я хочу хоча б один раз в житті туди полетіти. Які дивишся серіали? Я дуже люблю серіали, які про кохання, там, про щасливу родину, і це мені просто найцікавіші серіали, це просто мені дуже вони подобаються, тому що там завжди є якась ізюмінка, і просто я завжди плачу, коли дивлюся такі серіали, ну, я їх дуже люблю. Хочеш зробити свій магазин в майбутньому? Якщо чесно, зовсім недавно задавала собі таке питання, і чесно, я би була не проти зробити такий магазин, навіть, можливо, в майбутньому в мене буде свій магазин, це вам по секрету. Це ще не факт, але я думаю, що він буде. Тільки ще потрібно придумати, що я буду там продавати. Уже зовсім трішки я знаю. Якби можна було повернути один день з життя, який би це був? Мабуть, був би якийсь один день із дитинства, тому що я дуже хочу повернутися в дитинство, саме коли мені було там рочків з 4, з 5, 3, десь отак. Я не спорю, що я і зараз ще дитина, але я просто говорю, яке... Ну, зараз я можу сказати вже підліток, але я хочу повернутися в дитинство хоча б на 1-2 дня. Які твої найулюбленіші співачки? І так, перша співачка — це українська Анна Трінчер. Вона мені просто дуже подобається, в неї неймовірна музика, та я її слухаю буквально кожного дня.
Друга співачка — це Надя Дорофєєва, вона мені теж дуже подобається, теж мене дуже надихає, як і Анна Трінчер, і вони дуже круті. Також я дуже люблю Біллі Айліш, просто я її обожнюю, хочу її духи, хочу її одяг, хочу тупо все, що від Біллі Айліш. Просто вона теж мене дуже надихає. Чи хотіла б ти зробити в майбутньому сходку в Києві? Звісно, хотіла б. Но я робила це запитання вже в своєму чаті, але у мене тоді була набагато менша аудиторія, ніж зараз. І виявилося, що з Києва п'ятеро людей. І є тільки, ну, заради п'ятьох людей робити, звісно, сходку, це, звісно, ну фу. <laughs> Ладно, я жартую, хоча б щось. Але я думаю, в майбутньому обов'язково зроблю з Ілонкою. Буду робити обзор на ваші подаруночки, <laughs> якщо ви мені їх подаруєте. І буду старатися якось зараз розвивати свій блог, щоб в майбутньому зробити сходку і щоб було дуже багато людей. Дуже рада, якщо в мене дійсно вийде зробити цю сходку і прийде дуже багато людей. Що б ти вибрала: жити без телефону чи без солодкого? Боже, це дві мої зависимості. Я обожнюю солодке, я обожнюю сидіти в телефоні, але якщо вибрати, ну і від того, і від того буде польза, якщо я уберу це із свого життя. Ну, я думаю, що я краще уберу без солодкого, тому що якщо немає телефону, це просто жах. У нас вимикає світло, я просто не знаю, що робити без телефону, це взагалі капець. Хотіла відкрити свій курс для блогу. Звісно, я дуже хочу відкрити його, але поки що я хочу набрати свою аудиторію та вже потім їх відкривати. Тому що це потрібно продумувати, потрібна велика аудиторія, і це буде дуже важко. Але в майбутньому я випущу обов'язково свої курси. Скільки часу ти витрачаєш на одне відео в YouTube? Десь, коли я знімаю відео, це мені потрібно десь година, дві. А що якщо монтувати відео, то приблизно 5 часов, тому що це дуже важко, потрібно продумати все, потрібно там удалити все, потрібно передивитися ці відео по 250 разів, так що це взагалі капець. Чи любиш ти читати книги? Якщо так, то які? Насправді я взагалі ненавиджу читати книги, але коли ми там пішли з Ілонкою на пляж, в неї була там книжка, я вирішила її взяти, і я чомусь так вирішила її почитати. Ну, типа, наскільки сильно хотіла її почитати, я прочитала там десь 5 сторінок, але вони там маленький шрифт був, і воно мені така було цікаво, що це взагалі мені дуже сподобалося. Але зараз я не знаю, чи мені подобається читати книжки, тому що я якась кожного дня різна. Можна, пожалуйста, мені не мішать? Сусіди. Які канали любиш дивитися в Ютубі? Насправді я нікого не дивлюся на Ютуб, я не знаю, чому, мені просто це не цікаво. Я дивлюся кожного дня когось різного. Там, допустим, сьогодні дивлюся Дорофєєву, завтра дивлюся Містер Біста.
Насправді я не сильно дивлюся YouTube, тому що я люблю більше дивитися TikTok, але коли я там, не знаю, щось роблю, хочеться вимкнути YouTube. Я півчаса шукаю, що мені дійсно подивитися, тому що для мене це дуже складний вибір. Але дуже часто я вибираю відео, в якому є Анечка Трінчер, тому що я люблю Анечку Трінчер. Який твій улюблений блогер? Мій улюблений блогер — це Анечка Трінчер, як я вже сказала. Просто її обожнюю, її обожнюю пісні, саму, яка вона є, просто вона неймовірна, мені так вона подобається. Для мене це як приклад просто. Вона дуже крута, вона мене надихає, просто її люблю. Як ти почала знімати? Знімати я почала ще, мабуть, з 2022 року, то мене дуже сильно булили за це, але мені було якось на них все одно, якщо чесно. І просто я вирішила в 2024-му зимою вирішила спробувати себе в чомусь новому та вирішила почати знімати відео. І мені якось сподобалася така рубрика, і я почала її зараз вести і вже набрала ще 8 тисяч. Ну там 8 100 щось з лишнім. Звідки ти? Я з Київської області, це недалеко від Києва, дуже часто їжджу в Київ. Просто Київ — це мій другий дім, обожнюю. Але так то я з Київської області. Хто із моїх підписників із Київської області, відгукніться в коментарях. Це були всі запитання. Ну, питань було набагато більше, але я вибрала самі цікаві. Якщо вам сподобався такий формат відео, я буду його робити частіше. Нажимайте на колокольчик, пишіть мені в коментарі та ставте лайки на цьому відео. З вами була Ліл Стефано. На цьому все. Всім пока-пока!